Заказ С двісті сімдесят три. Заказ складається з шести розів. Ось тут рози, ось так ми їх пакуємо. Складаємо гарненько, замотуємо в картон, фіксуємо, щоб вони дорогою не поламалися. Ось так, скільки етапів у нас проходить все. Зафіксували тільки. Роза гарна, деяка в бутонах, але ми її будемо підрізати. Підрізали. Взяли мокру картонку, щоб вона не втратила вологу, і у пакет. Так як заказ більше, ніж п'ятсот гривень, в подарунок ложимо добриво. Вже людина завтра або післязавтра зможе отримати своє замовлення. Це добриво мікроелементи для троянд, бризкаємо по листі і буде довге рясне цвітіння. Якщо клієнт перегляне, поставте лайк.